Всім привіт! Ви на каналі Гімнастики йогів, і сьогодні у нас е, відео про дихання. Е, внизу в описі під відео буде е, посилання на перше відео про дихання, де я розказую про те, як правильно дихати в асанах. Сьогодні ми продовжимо тему дихання, і сьогодні в нас піде мова про повне дихання йогів. Перше, почну з того, що дихання – це важливий інструмент роботи з тілом. Якщо ми правильно налаштуємося на дихання, правильно налаштуємось через дихання на тіло, тоді асани будуть виходити більш глибоко і більш досконало. Через це ми отримаємо від практики більший ефект. Але якщо ми не будемо враховувати в практиці наше дихання, тоді наше дихання буде абияке. Це по-перше, по-друге, воно буде досить поверхневим, і від практики ми більше отримаємо втоми, і ми не відчуємо належної, належної реалізації в асанах. Тобто дихання, як я і говорив раніше, це повноцінний інструмент роботи з тілом. І наше тіло теж є інструментом, з яким ми працюємо і отримуємо в житті результати. Тобто кожен для чогось працює, так, кожен має якусь справу, і це ми робимо за рахунок нашого тіла. Тобто ми, наша особистість впливає на тіло, і тіло взаємодіє з середовищем. Таким чином ми отримуємо з середовища деякі результати для того, щоб підтримувати наше життя. Стосовно повного дихання йогів, багато відео в просторі інтернету вже є. Я покажу, як я бачу повне дихання йогів з своєї точки зору, як я це розумію, про те, що говорять класики йоги. Так? Значить, подивимося уважно на наше тіло. У нас є найбільші три частини тіла, які позначаються розширенням. Починаємо з тазу. Перше – це розширення таз, на якому знаходиться наше тіло. Так? Наступне розширення – це грудна клітина. Вона має нижню частину, верхню частину. І е, третє розширення – це голова. В процесі дихання в нас е, приймають участь найбільше це повністю все тіло, яке в нас розподіляється от дві частини – груди, так, і таз.
В повному диханні йогів застосовується дихання насамперед це низом тіла, таз. Друга частина – це те, що знаходиться на рівні сонячного сплетіння, нижня частина грудної клітини, там, де в нас знаходяться плаваючі ребра і повністю от реберна дуга. Так? І третя частина – це плечовий пояс і перехід в шию. Насамперед ми вчимося дихати низом тіла. В попередньому відео це було розказано, тут я дещо нагадаю. Коли ми видихаємо, механічно ми видихаємо через ніс, але насправді прана йде вниз. Вона видихається крізь тазові кістки вниз, в підлогу. Друга частина тіла, яка задіюється в повному диханні йогів, це центральна частина тулуба. Реберна дуга, плаваючі ребра розширюються, і ми таким чином можемо вдихнути іще більше. Третя, найвища частина тіла – це плечовий пояс, назвемо так. Якщо ми хочемо вдихнути іще глибше, ми вдихаємо повністю от низ тіла, центральна частина тіла і верхня частина тіла теж задіюється, як для, повноці... для повноцінного вдиху. І для цього, наголошу, верхня частина тіла, плечовий пояс, повинні бути абсолютно розслабленими. Абсолютна розслабленість верхньої частини тіла відбувається через те, що ми правильно завантажуємо низ. Правильне завантаження низу тіла – це ми повинні таз, якщо ми сидимо на тазових кістках, повністю загрузити і виставити в нейтральне положення, або поставити його повністю вертикально. Якщо в нас таз чуточку буде відхилений назад, ми зажимаємо живіт, у нас живіт притискається, і в нас тоді вже не відбувається повноцінного вдиху, тому що тут в передній частині тіла виявляється така невелика напруга, яка забороняє нам повноцінно вдихнути. Тому на всіх заняттях, які проводять викладачі і тренери з йоги, всі заняття починаються з того, що ми налаштовуємось диханням на тіло. Для цього ми вирівнюємо таз, вирівнюється хребет, звільняється верхня частина тіла від зайвого навантаження, живіт ми відпускаємо повністю, він перебуває в так званому нейтральному положенні, тобто він не затиснутий і не напружений.
Це ми робимо за рахунок того, що ми повністю включаємо наш корсет, тобто м'язи спини внизу фіксують тіло. Це дозволяє верхній частині тіла, особливо плечовому поясу, розслабитись. За рахунок чого ми можемо досягнути глибшого дихання в практиці йоги. В нас є асани, які призначені для витягування. Безпосередньо на моїх заняттях я задіюю повністю все тіло. Таким чином, ми, розтягуючи тіло, нижню частину, центральну частину і верхню частину, задіюю такі асани, які розтягують повністю все тіло. Наприклад, є положення нахилу, наприклад, вправо, так? При цьому я слідкую за тілом, як воно витягується. Права частина в мене стиснулася, я відчуваю, так? Я більше притискаюся тазом до підлоги. І ліва частина в мене повинна витягнутися повністю. Низ, центр і верх. Як правило, коли тіло не до кінця розтягнуто, є багато спазмів, зажимів тіла, нахиляючись в одну сторону, в нас, наприклад, верхня частина тіла може автоматично спазмуватись, підстрибує плече. І тоді ми тут не задіюємо розтяжку тіла. Вона тут відбувається в дуже е, тонких відчуттях. Тому, коли ми робимо нахил, наприклад, і дихаємо, от я зробив нахил вліво, я дихаю повністю правою частиною тіла, плече правої сторони в мене опущене, тобто в мене не повинно підскакувати. Таким чином я розтягую повністю всю праву частину. Якщо я роблю поворот, те ж саме, плечі в мене можуть підскакувати, і таким чином в мене відбувається неефективне витягування тіла. Якщо я в асанах на витягування почну витягуватись правильно, тоді в мене задіється в правильному ракурсі а, все тіло. І в мене буде розтяжка нижньої частини тіла, центру тулуба, і верхня частина теж в мене буде а, розтягуватись. Коли ми робимо нахил, наприклад, так, от я нахилився вліво, як же ж правильно дихати? Я видихаю повністю вниз, в мене тіло фіксується і стабілізується в районі тазу. Потім я роблю вдих глибокий, У мене прана піднімається крізь таз, потім переходить плавно в центр тіла, і я продихую якби ту частину тіла, яка в мене витягується. Лопатка при цьому опущена, ми пам'ятаємо, так? Я вдихаю крізь таз, отак прана йде, центр е, тулуба, і верх у мене теж відкритий для вдиху. І я відчуваю, як прана вільно тече крізь тулуб. Коли я повертаюся, те ж саме. Низ у мене зафіксований, я повернувся, так? І я вдихаю знизу крізь середню частину тулуба і вверх повноцінно. Повноцінно означає, що в мене повністю тіло задіяно в диханні. Немає такого, що я повернувся, я ледве якось, якось дихаю, а тіло в мене зажате. Наприклад, я от не, не контролюю своє тіло, повернувся, в мене грудна клітина зжалась, плечі підскочили і низ в мене провалився. Це неправильно. Ми повинні бути витягнутими. І коли ми достатньо витягнулись, ми робимо поворот і маківкою, продовжуючи витягуватися вгору, я глибоко дихаю крізь все тіло низ, центр тулуба і верх, плечовий пояс. І ще раз, не допускаємо затисненість в грудній клітині, затисненість в плечах і не допускаємо провалу в поясниці. Ще один момент. Коли я хочу достатньо правильно розтягнутися, я слідкую за положенням тазу, як я вже сказав на початку цього відео. Також я повинен слідкувати за моїми лопатками. Положення лопаток – це заземлені лопатки, я так називаю це положення, тобто вони завжди течуть вниз. От. Вони мають властивість, коли нижня частина тіла недостатньо завантажується, лопатки, як правило, разом з плечима підскакують. І в мене відбувається от така штука. Для того, щоб в мене достатньо розтягувалась задня поверхня тіла, мені достатньо лопатки опустити вниз. От я зараз трошечки боком повернусь. От лопаточки я заземлив, і я починаю скор... передньою частиною тіла затягувати себе.
Лопатки я залишаю внизу. І таким чином я достатньо розтягую задню поверхню тіла. Коли я роблю відхилення назад, я знову ж таки лопатки вниз опускаю, заземляюся повністю, тобто центр е, тіла, там де таз у мене фіксується, і я маю можливість витягнути живіт і грудну клітину. Таким чином я розтягую повноцінно усе тіло. Від плечового поясу по передній частині тіла, від плечового поясу по задній частині тіла. І коли я роблю повороти або нахили, я таким чином е, задіюю бокові частини тіла. Передня і задня частина тіла теж е, якимось чином підключаються. І так, е, в цьому відео ми розібрали повне дихання йогів. Ми нагадали для себе, що наше, наш тулуб можна розділити на три частини. Саме про тулуб я говорю. Це частина тазу, так? Низ живота, все, що нижче пупка. Далі низ грудної клітини і верхня частина живота – це середня частина тулуба, і верхня частина тулуба, яка задіюється в повну, в повному диханні йогів в самому кінці. Насамперед ми дихаємо низом, потім потихеньку піднімаємось вище, і в кінці ми повинні повноцінно дихати верхньою частиною тіла. Таким чином ми отримаємо в йога-асанах достатньо прани, а разом з праною ми крізь себе проводимо енергію, яка нас наповнює в практиці йогів і залишається в нашому тілі після того, як ми попрактикуємо йога-асани. Дякую за увагу. В наступному відео я розкажу, як правильно витягуватись в асанах. До зустрічі! Всього доброго!